Припіднімаємо грудну клітку, стартуємо. Буде сприяти омолодженню. Тоді вас оминуть любі травми виробництва тестостерона. Дуже рекомендую обов'язково виконувати всім натуральним атлетам. Привіт! Станова тяга в машині Сміта. Техніка виконання точно така сама, як коли ми працюємо з свобідною вагою. Підходимо під гриф, ноги широко, носочки в сторони. Прогинаємо спину, відводимо таз назад, відсідаємо. Беремося вужче, ніж ноги. Припіднімаємо грудну клітку і стартуємо. Відводимо таз назад, опускаємося до підлоги і стартуємо вверх. В момент опускання грудну клітку не завалюємо. Підлогу не дивимося, дивимося вперед. Робити в машині Сміта трохи важче, ніж коли ми працюємо з свобідною вагою. Але це дуже гарна базова вправа. Задіяні всі групи м'язів. Найбільше працює біцепс бедра, спина. Вправа, яка буде сприяти викиду виробництва тестостерона потім, коли ми будемо відпочивати. Дуже рекомендую обов'язково виконувати всім натуральним атлетам. Отже, в першому підході я зробив сімдесят кілограмів на десять повторів. Зараз в мене другий підхід сто кілограмів на вісім повторів. Прогин в спині. Припіднімаємо грудну клітку, стартуємо.
Хват може бути тут різний. Класичний – це отакий прямий хват. Можна брати різнохватом, якщо ви працюєте без гачків чи без, чи без лямок. Я звик до такого хвату, зворотнього. Його, правда, не дуже рекомендують, але я звик постійно працювати з таким хватом, тому майже завжди працюю так. І ще я рекомендую тут використовувати або гачки, або лямки. Так ви знімаєте навантаження з рук і більше працюєте спиною, ногами. Отже, зараз заключний третій підхід. На штанзі сто тридцять кілограм. Зараз спробую взятися дуже-дуже вузьким хватом. На мою думку, так працювати найлегше, коли у вас дуже-дуже вузький хват. Руками. Ноги широко, носочки в сторони, підсідаємо, прогин в спині, грудна клітка вверх. Стартуємо. Мені п'ятдесят два роки, я завжди виконую такі важкі базові вправи. Друзі, ця вправа буде сприяти омолодженню. Рекомендую вам завжди її виконувати. Основне не ставити тут силових рекордів і дуже-дуже поступово нарощувати робочу вагу. Тоді вас оминуть любі травми і такі вправи будуть приносити вам тільки користь. Спробуйте.